On yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Всім привіт! Минулого відео я знімав роботу в режимі полісоса, тобто включив уклон, кнопку ланцюг і возив всі підряд замовлення. І сказав, що якщо буде нормальна активність, то я запишу другу частину, але вже в будній день. Тому що то я знімав в суботу, а дуже багатьом, я так зрозумів, цікаво, яка получиться робота, якщо включити ланцюг в будній день і спробувати все підряд повозити. Тому Отримуємо обіцянку і так і робимо. Хоча тільки що їхав по Дніпровській набережні. Просто нереальний затор починається з Рівермола. І я більш ніж впевнений, якщо я зараз включу ланцюг, мені заказ прийде одразу прямо в центр. І ще й скручений. І буду я їхати хвилин 50 за 150 гривень якихось нещасних. Але якщо пообіцяв, треба робити. Тому так радіус робимо поменше десь, кілометра два. Навіть 1,9. І, мабуть, щоб не так було обідно, я включу комфорт. Беру доставку і стандарт і залишу лише комфорт. Може хоч, хоч трішечки не так обідно буде їхати в центр. Тому що, як я говорив раніше, я впевнений на 99,9%, що якщо я зараз включу ланцюг, мені заказ прийде відразу прямо в центр. Тому заходимо в авто. І вибираємо категорії. Ось. У мене включена доставка комфорт, драйвер і стандарт. І ми зараз доставку Щас. вимикаємо. Потім місто включене, комфорт включене, стандарт вимикаємо. Єсть. Залишаємо драйвер і залишаємо комфорт. Ось так. Так, що в нас в ефірі є. Блін, так не хочеться вмикати, якщо чесно. Розумію, що пообіцяв, що потрібно, але як дивлюся ці затори, я розумію, що я зараз буду зміну собі їхати, то... Але тим не менше. пообіцяв, треба виконувати. Ось так. Опа. Включили маланцюг. І чекаємо замовлення. Думаю, зараз дуже швидко він прилетить. Порядку. і чекати замовлення. Все, чекаємо. І ось наше перше замовлення. 240 гривень в центр, як я і говорив. Ех, не сталося це чудо, хоча дуже хотілося поїхати десь в спальник правий, десь там на Акадієм, на Теремки. Може по лівому березі покататися за Треєщину. Але... Хоча ков 1,4 по комфорту. В принципі, поїхали. І так, мабуть, навірно, треба включати назад стандарт і доставку, тому що замовлення взяв центр. А дуже-дуже мало шансів, що я зранку піймаю щось по комфорту в центрі. Тому заходимо в автомобіль. Так, доставку треба включити. Включаємо. До речі, у мене доставка адреса-адреса завжди виключена. Тому що дуже багато, а там на якихось 20-30 гривень тариф дорожче виходить, але з кілька нюансів. Там люди думають, що якщо вони заказали там двері-двері, доставку. Ну, ти їм там чуть ли не на 40-поверх повинен його принести. Дуже багато таких було нюансів, коли ти нема де припаркуватися, потім дзвонить, щоб ти відкрили під'їзд, заходиш, ну коротше, треш повний. Я не розумію, як працюють доставщики. Це потрібно, мабуть, мати залізні нерви і витримку, тому що в мене не вистачає на таку роботу, я там декілька замовлень виконав. Такої доставки і склав, ну баню. Краще просто кататися. Під'їхав, подзвонив, виходьте, забирайте. А хто знає, що означає ось ця помітка тиша в салоні»? Це має в виду, щоб водій не розмовляв чи щоб взагалі там і музика не була включена. Тому що, коли така помітка, не знаю, я мовчу в принципі, взагалі, коли пасажири самі не починають говорити. А на рахунок музики, не знаю. Просто роблю на мінімум, на одиничку, там, що грає на фоні. Добрый ранок. Що тепер я в центрі тут робити буду в 10 ранку А я переживав, що замовлень в центрі не буде відразу прийшло за 180 гривень на оболонь і чувак дав 200. Чекаємо далі. І відразу замовлення. Правда замовлення так собі, якщо чесно. Навіде вокзал за 170 гривень. Не фонтан. Але ми сьогодні беремо себе підряд. Заробив я сьогодні вже 480 гривень за 2 години. Якось так. Тут уже час обідати, так що думаю, напевно, по Борщаговській трохи відкочуся туди ближче до борщаги. Візьму рісь там кави, пообідаю і звідти почну вже працювати далі. Поліцейські як завжди тут стоять, по суті. Тут повертати не направо. А вони там кожен день стоять, ловлять. До речі, і в тих районах теж дуже часто стоять за даром, ловлять за Тому що тут дорога з отбойниками така трьохполосна, і всі привишають. А вони тут стоять, пасуться. you gotta focus on yourself on your faith on your dreams on your mind on your health yeah you gotta work never tell keep your head down find what you love and excel yeah push and pull and repel any hate go create what you want feel compelled yeah I want you finally get a taste of the race You'll never look back once you felt that Don't let somebody take your time And your worth. you focus on yourself first Don't let somebody take your time And your worth. you focus on yourself first And so, I've already said what we're doing next We're still Ну а це, походу, найгірше на сьогодні замовлення, яке прийшло. Тому що їхали пів години за 119 гривень. Це з метро Голосійська, трішки далі. На сам майдан. І так, скільки я заробив за майже 4 години. Статистика. 6 замовлень, 760 гривень. 0 скасувань. Ввожу все підряд. А виходить менше ніж 200 гривень за годину. Печальненько. І перший попандос за сьогодні є. Я в такій жопі. Вулиця Пуховська, хто це знає, це за Троєщиною в сторону села Пуховська, там де тез. Тут заказів 99,9%, не буде, тим більше вже майже третя година. Приїхав я по ось такому замовленні. Чи видно? Подола за 217 гривень. Якось так. При нормальній роботі я б, звичайно, таке замовлення в житті би не взяв, але, але сьогодні інша ситуація. Тому приходиться брати і таке. А взагалі в такій роботі є свої плюси. Як мінімум те, що ти просто їздиш. Взагалі от. Я ще з утра трохи переживав, що як це такі закази в центр, зранку, без кофі. А потім просто думаю, ну блін, я ж там не ціль заробити, ціль просто зняти відео, яке я пообіцяв. Тому просто працюємо. І їздиш тобі, приймаєш замовлення, прийшло, взяв, поїхав, закінчив, висадив, сидиш далі, чекаєш. І взагалі не переживаєш, не потрібно фільтрувати, перебирати, там щось думати. Взагалі кайф, Робота, якщо чесно. Один мінус. Що заробити нормально, не виходить. А так. Все круто. скажемо так. Я думаю, ще таких дві зміни і мені можна спокійно присвоювати звання заслужений полісов Києва. Якось так, напевно зробити більше радіус подачі, та можливо від 2 вісів. Може щось страєщини зараз захватить. Тому що зависнути тут до вечора якось бажання не сильно є. І пустимо теж їхати десь там до добовонні ближче чи до напиції також не можна. І і сподіватися, що все-таки виїдуть. Ось таке замовлення прилетіло. Я думав, тут нічого вже не буде, але ні. І таке буває. Так, я вже на виноградері. І шукаємо далі замовлення. І ще один момент помітив, як в нас люди дуже люблять красиві названня. Просто кава з звичайного продуктового магазину, там за 18 якихось гривень. Але дивіться названня. Дольче Ароме, еспресо італіано, там прям цілі поеми на стаканчиках пишуть. З звичайній каві за 20 гривень. Максимально кончений пасажир. Все, вже пішло платне простоювання. Дзвонюю два рази, ви виходите. Щас спускаюся, пише. Ну, Хто знає де це знаходиться, ну, тут стояти взагалі невдобно. Я тут на такому розрізі припаркувався, на машини ледве І я вже 5 хвилин чи сім стою, як ідіот, дурцю дуру цю чекаю. Просто сон не вистачає. Одиниці в чорний список. Не дивлячись на те, що залишила чи віддала сотку, там 90. Але, блін, знаєш, що там немає де припаркуватися, і посрати. І Вона виходить і я кажу, ну блін, ви ж знаєте, що тут немає де стояти, що так довго заходити. Могли б десь типу, притулитися, типа, нічого страшного. Така хам... хамка. І того в чорний список. Ну, і в баню. Портити собі настрій такими неадекватними пасажирами. І того в нас майже 17 година, без трьох хвилин. І що ми заробили за майже 8 годин. Статистик, нас що? 1580 гривень плюс там чайових трохи 1600 гривень. 14 замовлень, 0 скасувань. Приймав все, що приходило. Сьогодні навіть не приходило жодне необов'язкове замовлення, типу там за місто чи з малим рейтингом. От, всі обов'язкові і всі я брав. І того ми маємо 1600 гривень за 8 годин майже. Це 200 гривень в час. Якщо чесно, дуже мало. А пробіг зараз, я навіть скажу, який у нас пробіг 155 кілометрів. Ого, прям багато. Це виходить по суті 10 гривень в кілометр. Якщо чесно, для буднього дня це дуже малий показник. Хоча б 11 потрібно було, щоб було. Тому що минулу зміну, як я працював, у мене вийшло там майже 12 гривень за кілометр, перед тому, що це був вихідний день. А зараз в будні з заторами 10 гривень за кілометр. Ну, якось таке, якщо чесно. І того на пилі я скільки, і тепер буду виставляти. На лівий берег на сахарки, щоб забрати дружину. І того, мабуть, перше моє буде сьогодні замовлення не по бистрому пошуку, а по фільтру, скажімо так. так і заходимо ми. Ось він мій цей 170 гривень мінімалка стоїть, так як зараз затори. Потрібно, напевно, поставити ще ціну за кілометр. Давай хоча б 14 гривень. І чекаємо. Може щось прийде. І так, я вже на лівому березі, на Русановці, і їду далі до Рівермола постей, тому що не було нормального замовлення. Важливо, це день такий, я просто простояв в центрі хвилин 20 з фільтром і в ту сторону нічого не давало. Все, що я зміг там піймати з ціною хоча б 14 гривень за кілометр, це було замовлення на осадовку за 140 гривень. І все. Ну, тому що далі по 12 гривень замовлення там напизники були, але ну, блін 12 гривень вести. Краще я вже тих декілька кілометрів пустий доїду, але не за такі тарифи вести ввечері замовлення. Що сьогодні роботи не дуже багато. І до самого головного підбиваємо касу. Так, пробіг у мене 165 кілометрів. Так, і з розходом палива десь 12,5 літрів приблизно. 12,5 множаємо на 1,65. Майже 21 літра. 21 умножити на 19,5 газ. 410 гривень. Хай округлюємо, тому що машина також і бензин палить, того 450 гривень на паливо. І десь 250 гривень додамо на амортизацію того витраті в мене 700 гривень сьогодні. Це паливо плюс амортизація. Саме ці хави, скільки я заробив. Ще ми вими 1700 гривень. Там трошки більше, але там, віднімаємо якусь каву і того 1700 гривень я сьогодні заробив. Віднімаємо 700 гривень на витрати і того 1000 гривень за 9 годин. Чесно, це катастрофа. Дуже мало. Давно я не заробляв. Так мало в мене були, ну, що там каса 1700-1800 гривень за такий час, але в мене був при цьому дуже маленький пробіг і дуже ну, малі витрати палива, і того чистими в мене там виходило 1200-1300 гривень. А сьогодні це, ну, це катастрофа. 1000 гривень заробити чистими за 9 годин на своєму, на своєму автомобілі в будній день. Сьогодні у нас, що у нас за день? Середа, 17 травня так так що це дуже мало. Можливо, це так впало, тому що сьогодні не сильно такий прибильний день, навіть е, от ввечері не міг нормального замовлення днімати додому. Там, включав болт, навіть в болта там, коефіцієнтів, коли мене не горіло, тому що я був на Саксаганському на вулиці, це, ну, центр по суті. Але поряд коефіцієнтів не було, тому я виставив фільтр далі по уклону і поїхав повністю з таким. Простеньким, слабеньким, за 140 гривень Якось так. І ось така вийшла зміна. Як і предполагалося, заробив я дуже мало. Але головна ціль була не заробити, а показати контент, який я вам обіцяв. Я його зняв, я свою, скажімо так, обіцянку виконав. Тепер надіюсь на вас, що проявити активність, активність під цим відео, що буде нормально переглядів, коментів, лайків, щоб я знав, що недаром старався. Тому що заробити, як бачите, не вийшло взагалі нічого. І пропрацював я цей день дуже-дуже дарма, скажімо так. Сподіваємось, щось відео зайде. Тому дякую, що додивилися до цього моменту. Завжди по класиці, там, багато чи мало. Зрозуміло, що цього разу мало, але ціль, як розумієте, була друга. Пишіть в коментарях, ставте лайк. Підписуйтесь на канал, тому що по статистиці лише 40% людей, хто дивиться мої відео, підписані на мене. Інші стабільно дивляться, але чомусь не підписуються. Тому потрібно це виправляти. І всім пока.